Найщиріші вітання, друзі. Яким був дві тисячі двадцять третій, звичайно, він був успішний з точки зору війни на морі. Втретє, за двісті сорок років Чорноморського флоту його перебування в Криму, можна сказати, що йому може бути завдана фактично фатальна поразка. Вперше це було в часи Кримської війни, середина дев'ятнадцятого століття, потім це була Друга світова війна, нацистський наступ. Зараз це може бути втретє, і причиною цьому будуть українські сили, які доведуть до демілітаризації від російської присутності фактично Кримський півострів. Це дуже важливий успіх. Другий успіх – це війна в повітрі. Наші сили стають сильніше, збивають літаки, ракети, і ми починаємо проводити наші операції так само. Третє – це те, що українським силам вдається і вдалося знесилювати ворога. Це дуже важливо, тому що ми бачимо, що це знесилення, воно дійсно дається, і російські війська не можуть здійснити наступу, який би передбачав і дав би їм оперативно-стратегічного рівня прорив. Тільки тактичні успіхи і здобутки незначні. Так само можна віднести до політичних успіхів, зрештою, те, що ми наближаємося до Європейського Союзу, те, що Україна збільшує виробництво зброї, і те, що ми маємо плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чого не вдалося, це, звичайно, провести нашу сухопутну операцію по деокупації території, по тому, щоб вигнати агресора, звільнити наших людей там. Але я покладаю великі сподівання і надії на плацдарм на лівобережжі, в районі Кринок, і вірю, що вдасться, тому що я переконаний, що наші сили не просто так тримають цей плацдарм, а це може бути якраз той клаптик, який призведе до розвитку того, що ми врешті деокупуємо південь і вийдемо до Чорного моря. І це дуже важливий аспект. дві тисячі двадцять четвертий, звичайно, буде не дуже легким і простим, і це треба розуміти. І роботи нам буде ще більше, можливо, ніж було у дві тисячі двадцять третьому. Але точно можна сказати, що зараз той період, який дуже важливий, тому що зараз ключове не опустити рук, і той, хто витримає, той, хто встоїть, на користь того і буде цей перелам у війні. Стратегічно ми вже виграли, тому що Росія не захопила Київ. Але ми не перемогли ще, тому що агресор на нашій землі, тому що він має змогу обстрілювати наші території, вбивати наших мирних громадян і військових. Тому дві тисячі двадцять четвертий має стати роком прориву в будівництві і виробництві ракет, далекобійних і дронів. Цього і бажаю. Бережіть себе, вірте в краще і слава Україні!